Я довго думав, який шлях обрати. Тут усе почалося з рішення: рюкзак речі, документи і перший крок крок до справжнього життя. Хотілося не просто вчитися. Хотілося мати майбутнє, яке має сеанси і перспективи. Я навчаюсь бути офіцером. Вчуся відповідальності, дисципліні, роботі в команді. Але водночас я здобуваю професію, яка потрібна і за межами служби. Сучасні аудиторії, тренажери, практика, техніка, будівництво, логістика. Усе, що працює не лише у війську, а й у цивільному житті. Тут є порядок і безпека. У навчанні чітка система. Є час на саморозвиток, піти в спортзал, басейн, зустрітися з батьками та друзями у звільненні. Це не ізоляція від життя, це підготовка до нього. Я знаю, після випуску переді мною відкриваються можливості. Я стану офіцером сучасного українського війська. Тим, хто не лише захищає, а й відбудовує та відновлює країну. А з часом зможу реалізувати себе і як цивільний фахівець. Мій шлях почався тут. Наступний крок за тобою.